Освітня підтримка у кадрі «Пізнаємо природу», шостий клас. Пізнаємо астрономічні явища. Чому місяць змінює свій вигляд? Місяць змінює свій вигляд через те, як він обертається навколо Землі і як Сонце освітлює його поверхню. Це явище називається фазами місяця. Давайте з'ясуємо, що відбувається. Новий місяць. Місяць розташований між Землею і Сонцем. Сонячне світло освітлює ту сторону місяця, яку не видно з Землі. Місяць невидимий, його зовсім не видно на нічному небі. Молодий місяць. Місяць трохи відхиляється від положення між Землею і Сонцем. Видно тонкий серп з правого боку місяця. Перша чверть. Місяць знаходиться під кутом дев'яносто градусів відносно Сонця і Землі. Видно половину місяця, праву частину. Зростаючий місяць. Більше половини місяця освітлено, він продовжує рухатися від першої чверти до повного місяця. Освітлена права сторона. Повний місяць. Земля знаходиться між місяцем і Сонцем. Сонячне світло повністю освітлює сторону місяця. Видно з Землі. Місяць повністю круглий і яскравий. Спадний місяць. Місяць починає відхилятися назад від повного до нового місяця. Більше половини місяця видно, але тепер освітлена ліва сторона. Остання чверть. Місяць знову під кутом дев'яносто градусів, але з іншого боку. Видно половину місяця, ліву частину. Старий місяць. Місяць майже повернувся до свого початкового положення між Землею і Сонцем. Видно тонкий серп з лівого боку місяця. Знання – це суперсила, яка робить вас непереможними у будь-якій ситуації.